Основні вправи. Перестрибування м'яча. Основна стійка, ніжки рівно, ручки вздовж тулуба. Відводимо трішки ручки назад, присідаємо та перестрибуємо м'яч. Та в зворотній бік. Вправу повторити 4-6 разів. Друга вправа – ходьба по мотузці звичайним шагом та ходьбою як ведмідь. В зворотній бік. Основна стійка, ніжки рівно, ручки на поясі. Починаємо ходьбу. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Та в зворотній бік ходою як ведмідь. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Молодці!